Е, Закончились в порядку денного. Пропоную закрити сесію. Хто за?
Я, я вже время.
Що? Ну ви ж її сільському голові написали, не на сесію.
Ви хотіли на сесії розглянути, а? Ну ви ж не написали, що на сесії сільської ради.
Так, хто, хто за, щоб закрити сесію?
Та закрили, закрили. Давайте, в кого є бачення про назви вулиць?
Дозвольте запитати.
Василь Володимирович, давайте ми обсудимо, а потім ми вас послухаємо.
Да, щас.
Добре.
Шановні депутати, ну давайте по, по, по одному хоч предложенню хтось.
Ні, по одному не можна, по два.
Ні, ну кожен депутат по одному.
Давайте назвемо Вулицю,
е,
Запропонуємо, назвемо.
да, ми назвемо вулицю або прем'єр-міністра, там, або... Вони помнили, вони помнили за два роки, що вони на крові пройшли, і як люди вернулися в дев'яності, початок.
Давайте Так.
Вони на це навіть не задумаються. Так що.
Ну, знаєте,
Щоб люди постійно помнили ці два роки.
А люди то при чому?
Шевченка є, Шевченка є.
Таку згадку оставимо просто.
Ну,
Це вже історія буде.
Ну, і Людмила Василівна пропонує.
По-моєму, да?
Нема
А вулиці?
Яка?
Патона.
Патона, кстати,
Ну, воно
Не, не Бориса Євгеновича, а Євгена Оскаровича.
старого.
Господи, ти Боже.
Старого,
Потім власть поміняється, опять скажу, будемо Патона шукати.
Ні, так він, так це
Назви, не якихось керівників, просто якась там
Ні, ну у нас в принципі, можна.
Давайте просто назвемо якось індиферентно, без, наз- без імен, без этого самого.
Небесної сотні давайте.
Ні, ну хай буде Небесної сотні, раді Бога.
Одна є пропозиція.
А тоді правительство поміняється, скаже, такого не надо.
Ні, ну, Проще.
треба проще.
Звісно, проще, ви що Небесної сотні.
Вулиці, які не підлягають зміні. Без
Ну,
А
Ну хорошо, це одне з з
одне. Це, це одна пропозиція.
Вулиця Каштанова, Абрикосова.
Та таких воно на Баранів хутор валом.
Куча
Ні, просто треба, це, це більш-менш центральна вулиця.
Ну, Ярова, але Ярова в нас вже є.
назвати її. Ні, Ярова не надо більше Ярової.
Що?
Ні, вона не центральна, центральна це.
Центральна.
Ні, ну все одно.
Перемоги ваші.
Вулиця
Поштової назвіть, там почта є.
Вулиця Бєдного.
Антибіотика.
Люда, поштової назвіть.
Поштова. В принципі, ну як, як
Пошта є.
Ми потім подумаємо.
І всі будуть знати, куди нам.
Героїв танкістів,
Так ще ж і провулок надо.
героїв комуністів.
Провулок це наше діло. Ми, ми, ми провулком подумаємо і внесемо пропозиції.
А так як героїв танкістів, а не героїв комуністів.
Ми, нас там,
Ну може бути якась і залізнична йде до, до залізничної станції.
нас там двадцять чоловік, ми самі собі оприділимося. Зберемо збори, вуличний комітет.
Набережна.
Ні, ну це ми для того, щоб людям пропонувати.
Набережна всі.
Якщо будуть якісь там такі назви,
А там берега немає.
А чого ж вона на Боровську йде берег? Тут берег, а, а там ви собі назвете другу яку.
Паркова.
Паркова є.
Паркова ж є.
Паркова вже є.
Можна Іванківська назвати, вона йде на хутір Іванків.
Можна, колись у нас був колись Хмарин хутір, от
Ну, як
Да.
старі люди його пам'ятають.
Було, да.
Ну, от п'ятдесят там років людей виселили, там де ще генеральські дачі. Ну, от, роди сюди на героїв танкістів. Якось можна щось з історії підцепити. Он, я знаю, Армен дуже багато історій села нашого знає. Може, скаже.
А звідки він її знає?
Якось назвати Василь.
Ну, інтернет це така штука.
Інтернет, це не історія, історія це те, що люди кажуть.
А ж ми Київську ж перейменували на Перемогу.
Так. Це є.
А, а там ще ж, помните, ще на, на попередніх
Хай люди, які там живуть.
Ні, людям треба щось запропонувати.
сесіях ми пропонували назву.
Зараз буде, я піду зараз піде п'ятдесят чоловік і каже своє названня, і, і що тоді робити?
Ну і що, п'ятдесят названня, вибереш одне, а потім знов піде
Вулиця, а нам треба То прийняти для
Да? Мені час ходити.
Це, це хороший варіант.
Сталося.
Ну, Зараз можна на, ін- по інтернеті, форум, обговорення публічні зробити.
Так що
Бабівку, зараз я пойду, бабу. Ви на форумі були? Була.
Якраз в селі
Да.
Ну, а тим бабулькам їм яка різниця, яка
Актуально.
О, не скажи, не скажи, в мене такі жінки там, що ого-го.
вулиця, да?
Активний.
Я думаю, це актуально для